Всіх вітаю, глядачі. Сьогодні таке трошки спонтанне відео, але є три цікавих моменти. По-перше, розкажу, що нам з Іванкою приносить задоволення. Ну, в мене одне задоволення, в Іванки зовсім інше задоволення. По-друге, е, розкажу про ще один такий, ну прямо, просто що про нього ще ніхто не знає, про такий вид обману, про такий вид шахрайства на вулиці, куди ви можете потрапити тільки так. Такий вид обману з'явився десь в кінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року, такого шахрайства. То я вам сьогодні розкажу, щоб ви не потрапили. І десь, не знаю, десь посередині чи наприкінці цього відео розкажу, як вам купити лайфхак такий, як відкласти на трьохкімнатну квартиру в столиці дуже легко, за півроку. Якщо цікаво, ви будете здивовані. І подивитеся на це, і посміхнетеся, і буде вам класно. Так що дивимося. Так, так, я нічого не перепутав, я заїжджаю в бокс мийки самообслуговування. І це мені дуже приємно, і розкажу чому. Плюс, ого, як воно буває. Дивіться ще, яка приємність, бонус. Ще сім гривень хтось мені залишив. Дякую. Мити машину приносить задоволення. Не так мити, як результат. Якраз тих сім гривень мені вистачило, щоб напінити. Якраз тих сім гривень і залишилось, бо мені більше не треба було машинці тій, що після мене заїхала. А я зараз ще вручну трохи помию. Воно ж дуже-дуже-дуже дуже приємно, коли помиєш машинку. Бо коли ти нею їздиш, помив і поступово звикаєш, що вона чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть і стає бруднішою. От, але треба звертати увагу, що вона вже не блискуча, не гарненька, немає вже такого естетичного вигляду, неакуратненька. І треба її мити. Але не тільки через це.
Зимою ще частіше треба мити, того що ти їздиш і той бруд, він з різними реагентами, що на дорозі є, з сіллю, і воно ж впливає на метал, з'являється корозія. І то все сприяє, щоб появлялися різні рижики, злазив лак і так далі. От, тому зимою ще частіше треба мити, але частіше ж не виходить мити. Зимою ще треба дивитися, коли плюс один, плюс два, плюс три, тоді їхати на мийку. Я мию на мийці самообслуговування, і в мороз, якщо я помию, от, то вона вся покриється льодовою кіркою, всі двері позамерзають. І подумаєш, на що я її мив? І так приємно, коли помив. Але це ще не вся приємність. Я казав, що сьогодні дуже приємний день. Зараз розкажу про другу приємність, але туди треба доїхати. Поїхали. Так, ви вже, мабуть, здогадалися по тому, що побачили стелу. Ось в чому друга приємність, коли отак ключа повертаєш і стрілочка пішла джик доверху, і ти, ну, якби безпечний, знаєш, що можеш сісти і проїхати багато кілометрів, багато сотень кілометрів. І це дуже приємно, коли в тебе чиста і заправлена машина. Це я про себе кажу, дуже приємно. От прямо так приємно, як, як будь-то, як будь-то я кави напився чи ще якусь приємність зробив. Ну, дуже приємно, не знаю, а вам як? Напишіть в коментарях. Може, водії мають, мабуть, ну, таке саме відчуття, от коли помив, заправив машину, і так воно якось, ну не знаю, от кажу, як кави напився чи ще щось. А Іванка, сьогодні в неї друга приємність, вона пішла в кав'ярню там з подругами. А я дивлюсь, там собаки бігають, і бус зупинився, покликав одного собаку, відкрив задні ворота, і той заскочив в бус. І бус поїхав. Класно. Так що в Іванки друга приємність, вона йде в кав'ярню, кав'ярня називається doppio, аналогічна тій каві, яку ми п'ємо. Якщо у вас в шумомісті немає кав'ярні doppio, ви можете пити каву таку професійну, і, е, на основі яких цілі кав'ярні працюють і поять людей смачною кавою. Кава doppio, посилання буде в описі. От. Подивіться, чому її варто пити, чому вона така класна. Подивіться.
До речі, ще хочу сказати, що ми то там не один-два рази замовили, вже замовляємо цю каву doppio десь рік чи більше, правда?
Та в нас там купа тих, я всі складаю.
Ти складаєш? О, цікаво, які ми смаки пили порівняти.
Та, там так багато.
Колись, якщо буде таке натхнення, теж вам покажу. От. Але хочу сказати, що це doppio перевірені люди, того що там, наприклад, одного разу ми замовляли з друзями, і щось там раз, нам не прийшла одна пачка. Ми такі щось, опа, а що робити? Написали їм, вони відправили, і подаруночок ще такий там дріб, помню, казали, прислали. От за то, ну, як таке вибачення. Ну, тобто, і люди нормальні, і, і кава нормальна. Або якщо взяти так чуть-чуть вищий рівень, і люди суперові, і кава суперова. Тобто все на хорошому рівні такому. Кава doppio нам дуже подобається. І рекомендуємо.
А, можна впасти тут зразу. Такий аромат.
Стій, стій, не падай. Ладно. Так, під'їжджаємо до місця призначення. Привіз Іванку. Кав'ярня doppio. Все.
Підвіз, тобто підвіз.
Да, все, давай, давай.
Тільки все, давай, давай, давай.
Давай, бо я тут зупинився, тільки тебе висадити.
Ага, зупинка на вимогу, так?
Ага.
Все, давай. Потім я вже додому прийду саменька.
Ага, добре, давай.
Вже можеш мене не вести. Па-па.
Давай, давай. Класна кав'ярня, класна, смачна там кава. Іванка пішла туди з дівчатами. До речі, хто хоче пити таку саму каву, то ви можете замовляти на doppio крапка ю а, так як це робимо ми. Каву ми вже там замовляємо більше року, всім рекомендуємо. Дуже, дуже крута, дуже смачна кава, яку використовують в кав'ярнях. Кава doppio на сайті doppio крапка ю а. І в зернах, і мелена, яка хоче, багато смаків. Супер. Посилання буде в описі. Забув сказати, що пальне по п'ятдесят дві гривні, дев'яносто п'ятий бензин. Солярка по п'ятдесят дві, газ по двадцять сім. А на іншій заправці в нашому місті з'явився дев'яносто другий бензин. Ну я сьогодні ще й брав до коси бензин в каністру, там п'ять літрів. Раніше ж тільки дев'яносто другий брали, а потім вже всі коси привикли працювати і пилки на дев'яносто п'ятому. Так що я не, роз... не заїжджав туди спеціально по дев'яносто другий. Взяв так, як зазвичай, дев'яносто п'ятого, і будемо продовжувати косити малину. Хоч зима, а ми працюємо. Так, розказую про шахрайство. Це такий вид шахрайства, який почався з, ну, в двадцять третьому році, можна сказати, в кінці двадцять третього року. І на початку двадцять четвертого активізується.
Як воно все відбувається? Зараз всі в Тіктоці, в Ютубі шорців надивилися, що, наприклад, йдеш, йдеш по вулиці і тобі простягають коробочку з сюрпризом. Типу, бери, потім тільки отак кулачком зробиш. От. І шахраї пішли далі, вони кажуть, давай отут, ми представник, я представник. Наприклад, йдете ви по вулиці і зустрічаєте людину в людному великому місті з хорошим настроєм, ви йдете, і людина з хорошим настроєм до вас підходить з великою гарною коробочкою, лентою, замотаними, представляється, там на камеру знімає, а вже всі звикли, що в Тіктоці ж надивились, що то нормально є, що до вас підходять, на камеру знімають і коробочку, і вам зараз щось подарують. І каже, я представник магазину, наприклад, якогось там, який продає побутову техніку, якогось такого, що всі в Україні його знають. Або я представник компанії, там якоїсь, яка виготовляє гаджети, яку всі знають. Або я ще там чогось представник, якихось інструментів, які всі знають там, чи ще там щось, ну, будь-що. Шахраї так підбирають і кажуть, в мене в коробочці є подарунок, там може бути будь-що, і ви його отримаєте за, там, наприклад, за донат в тисячу гривень або в п'ятсот гривень. І ти такий думаєш, ага, ну ти ж гаджети, та не може бути там щось менше, ніж п'ятсот. Там по-любому щось буде дороге, класне, то ж подарок, вони знімають себе, рекламують, ну, то все прокручуєш, згадуєш, що ти бачив в Тіктоці, що людям там безплатно дарували. І все, і ти ведешся. Тобі наставляють ку ар-код, ти його скануєш, ну там що хоч може, як хоч може бути, наприклад, монобанка підписана, там не знати на які благородні цілі, а насправді воно летить просто якомусь е- дядькові на його банку і далі нікуди не піде. І ти такий радий, все, получаєш ту посилу, не посилку, а того ящика перемотаного, і думаєш, ну зараз якогось там iPhone п'ятнадцять Pro Max, або там, ну не знаю, там ще щось таке получу, принаймні, що воно коштує дві-три тисячі гривень, а я там таки тисячу перевів. Супер, зараз вони будуть мої емоції знімати, їм же ж треба контент. І ти такий в захваті, там поки розпечатаєш, тобі пожали руку, попрощалися з тобою і пішли. Ти розпечатуєш, а там павербанк за сто п'ятдесят гривень чи за двісті китайський, який заряджає батарею тільки до половини. І все вроді би нормально. Ти добровільно зробив пожертву кудись, не знати куди. Тобі казали, що там може бути що завгодно. Ну і в тебе такий осадок на душі. Або там, наприклад, може не осадок, може посмішка. А через день чи через два зрозумієш, що тебе просто ошукали і ошукають ще не одного такого.
І ти нічого нікому не поскаржишся, бо ніби воно все і законно, але насправді воно все якось по-шахрайськи. Так що будьте обережні, не знати куди, не знати кому, не знати що переводити, не знати що получати. Ну, це вам вирішувати, вестися на такі, брати участь в таких іграх на вулиці чи не брати. Давайте краще розкажу вам, <laughs> як, як за півроку відкласти на трьохкімнатну квартиру в столиці. Цікаво вам таке? Дуже просто, дивіться. Так, заходимо в калькулятор, набираємо п'ять мільйонів сто сімдесят сім тисяч вісімсот п'ять гривень. Це ціна квартири. І нам треба скільки? Через півроку, щоб її купити, так? То нам, значить, півроку це шість місяців. Треба поділити тоді на шість. І, виходить, дивіться, якщо ми будемо відкладати по вісімсот шістдесят дві гривні, по вісімсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок, рівно через півроку зможете в столиці купити квартиру за п'ять мільйонів. Чи хочете, може, ще, щоб легше було, то треба поділити на тридцять, щоб знати, скільки в день відкладати. В день всього-навсього треба двадцять вісім тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. І все, бачите, то все воно є дуже легенько, простенько. Просто відкладаєте гроші і через півроку квартира у столиці за п'ять мільйонів ваша. Ну як вам такий лайфхак стосовно того, як від... назбирати на квартиру, як навідкладати? Не обіжайтеся, просто хотів поділитися. Побачив, мені так смішно стало. Так все дуже просто, як не знати, що. От просто береш, відкладаєш і все.